Вітамін В4 холін являє собою фосфоліпідну сполуку, яка синтезується в печінці. Величезну кількість вітамінів групи В4 містить лецитин – соєвий або соняшниковий. Вітамін може самостійно вироблятися в організмі, але в невеликих кількостях. Для підтримання добової потреби рекомендується приймати препарат холін. Якщо його не вживати, може порушитися здоров'я печінки, порушення розвитку мозку, порушення метаболізму. Дефіцит В4 може призвести до метаболічних змін, зокрема підвищення рівня гомоцистеїну в крові.
Вітамін В5. Коротка назва – вітамін В5, повна назва – пантотенова кислота, де знаходиться: продукти тваринного походження, м'ясо, курка, яловичина, печінка, риба. Вплив на здоров'я: сприяє виробленню енергії, участь у синтезу коензиму А, підтримує здоров'я шкіри, волосся та нігтів.
Отже, В3 – ніацин або нікотинова кислота, міститься у таких продуктах, як риба, злаки та м'ясо, покращує кровообіг, знижує холестерин та регулює обмін речовин. З ними пов'язані такі хвороби, як пелагра, діарея та деменція.
Добрий вечір! Сьогодні я вам розкажу про вітамін В3. Повна назва цього вітаміна – це ніацин, скорочено це В3. Він є в гречаному і в житньому хлібі. Він є в квасолі, печінці та нирках. Він нам потрібен для повної циркуляції крові та для того, щоб в нас не утворювались тромби. А ще він дуже допомагає нашому імунітету.
Вітамін А, повна назва ретинол, коротка назва вітамін А, знаходиться в зелених, жовтих та помаранчевих овочах. Потрібен для забезпечення антиоксидантного захисту організму. Пов'язана хвороба куряча сліпота.
Вітамін ПП – нікотинова кислота, повна назва нікотинова кислота, коротка ПП. Знаходиться він у багатьох продуктах, таких як м'ясо, особливо печінка, риби, горіхи і так далі. Вплив на здоров'я: підтримує нормальний функціонал нервової системи. Якщо цього вітаміну буде мало у вашому організмі, то це може привести до болю в животі та діареї.
Вітамін Н, біотин, C10H16O3N2S, водорозчинний вітамін групи В. Молекули біотину складаються з тетрагідроімідазольного і тетрагідротіофенового кільця. В тетрагідротіофеновому кільці.